Переживаємо нині ту урочистість Найсвятішого Серця Христового, де, можливо, в тому дні кожна людина, кожне людське серце, воно має переобразитись, воно має воскреснути до надприродного життя, до життя з віри, надії та любові. Любові насамперед до Господа Бога і любові до свого ближнього. Бо інколи то наше серце, воно таке холодне, зів'яле, в ньому темрява, воно не знає, як далі жити, як рятувати себе в тому світі, а світі жорстокому, лукавому, підступному, зрадливому. Інколи то наше людське серце, воно як в полоні. Воно є в полоні наших пристрастей тілесних. Воно є в полоні, коли занадто є прив'язане до світу. Воно є також в полоні, коли занадто прив'язане до матеріальних речей. І ми бачимо з однієї сторони той світ, в якому ми живемо, весь той розвиток, весь той поступ в розвитку технічному, так, та вся побутова техніка, і ті комп'ютери, інтернети, телевізори, автомобілі, все воно блистить, все воно дуже гарно і комфортно виглядає. Але яку ціль має той позолочений світ? А в нього одна ціль – захопити наше людське серце, щоб воно не думало про Бога, щоб воно не жило з віри до Бога, в молитві до Бога, в любові до Бога, а щоб воно було закохане в той матеріальний світ. І дійсно ми бачимо, що багато нині людей на землі, ми так якби через то золото і срібло, і, той, і ту красу того світу, Ми забуваємо в нашому серці про Бога. А повірте мені, перший, хто нас полюбив, то був Бог. Останній, хто покидає наше людське серце, нашу душу, то є Господь Бог. Буває так, наприклад, в сім'ї, в родині. От батьки мають сина наркомана або алкоголіка, і від нього може піти жінка. Про нього можуть забути діти, відректися тата, алкоголіка або наркомана. Навіть рідна мама, вона може покинути такого сина. Навіть пречиста Діва Марія, вона також може відійти, сказати «більше не можу», терпіти того грішника в його закам'янілості серця. Але каже Господь Бог, навіть як рідна мама про тебе забуде, я про тебе не забуду і тебе не покину. Я буду останній, хто покине твоє серце, якщо ти до смерті в своїх гріхах не розкаєшся. Бог є той перший, який нас полюбив. Перед тим, як полюбили вас тато і мама, чоловік, діти, друзі, знай, людино, першим, хто тебе полюбив на тій землі, ще в утробі материнській, то був Господь Бог. Він перший, який тебе полюбив, і Він останній буде, який тебе покине, не тому, що Він того хоче, а тому, що то був вибір твого серця. Подивімося, наприклад, на ізраїльський народ. То був один з найулюбленіших народів на землі для Бога. Бог собі той ізраїльський народ вибрав, полюбив, опікувався ним в різних століттях його історії.
Але останній, хто покинув той народ, то був Господь Бог. А чому Бог покинув той народ? А тому, що вони його провадили на хрест. А тому, що вони його розіп'яли на тому хресті. А тому, що вони гострим спи- списом прокололи то божественне, любляче, покірне і лагідне серце Ісусові. Це не Ісус відвернувся від того народу, бо Він прийшов до того народу, щоб йому допомогти лікувати, рятувати, спасати. Це не Бог відвернувся від Ізраїлю, а це Ізраїль відвернувся від Бога. Бо вони так захотіли, то був їхній вибір. Ти нам не потрібний, підписали на нього декрет смерті і розп'яли на хресті. І Бог мусив покинути той народ, бо вони винесли йому вирок смерті, навіть коли вони розпинали патріархів, пророків і тому подібне. Бог ще їм терпів. Бог ще проявляв до них любов і милосердя, а може покаються, а може навернуться, а може, коли я свого єдинородного сина дам їм з неба на землю, може вони його послухають, може вони його будуть любити. Не послухали і не полюбили. Винесли йому декрет смерті, від нього відреклись, його розіп'яли. І за такий вибір, само собою, що ми справедливо будемо перед Богом відповідати. І так само з кожним із нас. Бог то так поступає з цілими народами, якщо вони його люблять в своїм серці, Бог з ними залишається. А якщо вони його не люблять, кажуть, ти нам не потрібний, Бог покидає. Покидає ті мури Єрусалиму, покинув той народ, І щоб тепер знову Бог повернувся до того народу лицем, мусять покаятися у своїх гріхах. І так воно буває з кожною людиною, та й з кожною родиною. Як ми любимо то серце Христове, воно до нас буде завжди привітливе, любляче, милосердне, добре, прощаюче, ласкаве. А як ми від того серця Христового нині відвернемося, будемо казати, то не наше. Як ми й скажемо тому серцю Христовому, ти нам не потрібне в нашому народі, ми не хочемо тебе любити, почитати, молитись до тебе. Ми не хочемо перепрошувати тебе за свої гріхи. То серце Христове може піти. Але кому від того буде боляче? Кому від того буде гірше? Хто від цього постраждає? Не серце Христове, хоч так, воно зазнає болю. Але наше серце, яке навіки пропадуть. І тому так важливо нам то серце Христове від себе не відкидати. Як ми співаємо в тих піснях, гляньмо всі на серце Спаса і побачимо там, що хрест. Гляньмо всі на серце Марії і побачимо там, що меч. А чому ті мечі на серці Марії? Адже по справедливості той хрест і то копія, яке проколювало серце Христове, і ті мечі болю, які проколювали серце Марії, ті мечі болю, вони мали бути випущені по моєму серці. Вони той біль моє серце мало відчувати за мої гріхи. Тих сім мечів вони мали бути в мені, але то серце Марії, воно їх перехопило і взяло на себе. Той спис Лонгіна, він мав моє серце проколоти.
Тим списом той Лонгін мав вдарити по моєму серці. Але то серце Христове, воно собою мене заслонило. То серце Христове, воно собою мене заслонило від того гострого болю і спису Лонгіна. А серце Марії, воно собою заслонило моє серце від тих сім мечів. Той спис Лонгіна і тих сім мечів, вони повинні були моє серце шматувати, проколювати, різати, бо воно є лукаве, бо воно є грішне. Але от і є святість тих двох сердець Ісуса Марії в чому? А тому, що вони всю кару за гріхи мого серця, за лукаві думки мого серця, кару за ті гріхи мого серця на себе взяло серце Христове і серце Марії. Вони обидвоє терпіли, вони обидвоє покутували, вони обидвоє страждали. Їх обидвох найсильніше і найгостріше боліло серце. Чому? Та тому що знову ж таки тими своїми серцями вони нас дуже сильно полюбили. І вони люблять нас по нинішній день. І вони хочуть, щоб наше серце, людське серце, воно уподібнилося до серця Христового, до серця Марії. Бо кожна людина, вона є сотворена на образ і на подобу Бога. Наша людська душа, вона сотворена на образ і подобу Богу. Але не тільки і душа, але й наше серце. Воно є сотворене на образ Бога. Як ми співаємо в тих стишках: Ісусе, тихий покірного серця, зроби моє серце на зразок серця свого.
Я хочу мати таке серце, яке буде у всьому подібне до Тебе, до Твого божественного серця. В тій любові, в тій вірі, в тій молитві, чистоті, мудрості я хочу подібний бути до Тебе, до Твого божественного серця. І Ти мені в тому, Боже, благослови. Чому нині війни на землі? Чому нині так багато катастроф, непорозумінь, сварок, алкоголю, наркотиків, розпусти? Чому? Та тому, що ми далеко відійшли від серця Христового і Марії. Устами, каже Господь Бог, ви мене почитаєте, але серце ваше дуже далеко від мене. І ми нині спитаємо кожний себе, а моє серце, воно близько Господа Бога, а воно є близько серця Христового і серця Марії. Я є не тільки устами, але й і серцем чи почитаю Бога. А що означає почитати Бога серцем? Це означає не мати ніякого гніву, ніякої гордині, нечистоти, лінивства, обмови, осуджень на своїм серці. Не тільки на устах. Устами я можу сказати, так, я прощаю тобі. Але чи ти серцем промовила то слово «прощаю»? Устами ти можеш сказати, так, я люблю тебе. Але чи ти серцем сказала то слово «люблю тебе»? І ось тут, що в моєму серці, в якому воно живе дусі, кого воно любить, для кого воно б'ється. Нині на ті питання мусимо собі давати відповіді. Ісусе, Ти добре знаєш, що наші серця, вони ще не такі чисті, світлі, люблячі, віруючі, розумні. Ти знаєш, що то людське серце нині захопив світ. Світ егоїзму, грошолюбства, самолюбства, гордині.
І тільки одна надія на любов і милосердя Твого Божественного серця. Там, де твій скарб, там і буде твоє серце. Як моїм скарбом є Господь Бог, як моїм скарбом буде любов до Бога, буде віра до Бога, молитва до Бога, моє серце буде при вірі, моє серце буде при любові, воно буде при молитві. А як скарбом мого серця буде світ, мамона, розпусне грішне життя, відповідно, моє серце буде заполонене світом. І тому, Ісусе, зроби наше серце на зразок серця свого. Дай нам в то українське серце, яке в різних століттях війни, переслідувань, голодоморів, то українське серце, воно все одно завжди Богові виспівувало свою віру, свою любов і свою молитву. Наші діди і прадіди, в яких би вони не були тяжких умовах, наш народ, де б він не був, в рідному краю і на чужині, він все одно виспівував тому серцю Христовому і серцю Марії свою любов, свою молитву, свою віру. І в тому плачі, в тих сльозах, які котилися з українських очей, той народ не тратив надії на Богу, на Бога, Його допомогу і Його опіку. І так само ми сьогодні, їхні діти і онуки, маючи нелегку історію, маючи нині війну в народі, виспівуємо серцю Христовому свою любов, свою віру, свої молитви, принесім йому свої сльози покаяння. І то серце Христове, таке повне любові, воно нам благословить і перемогою, і миром. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!